Встигнути до першого жовтня таке завдання мають не лише охочі стати мером чи депутатами місцевих рад. У районах і містах теж мають поквапитися, зокрема у підключенні до єдиних державних реєстрів. Минулого тижня урядовці виставили Сумщині низькі бали за цю роботу. На початку цього місцеві посадовці доповіли про нинішній рівень готовності під'єднатися до системи. дванадцять із вісімнадцяти районів вже там.
У п'ятому місяці, у сьомому місяці цього року були надіслані офіційні листи всім керівникам даних установ щодо необхідності підключення всіх підпорядкованих їм установ до реєстрів і повідомлено, що з першого десятого п'ятнадцятого року реєстраційна служба, всі реєстраційні служби України вже не зможуть надавати в паперовому вигляді інформаційні довідки.
Нагадаємо, з першого жовтня змінюється порядок отримання відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців і Держреєстру речових прав на нерухоме майно. Органи державної влади та місцевого самоврядування внутрішніх справ, Ес Бе У та прокуратури мають отримувати інформацію звідти винятково в електронній формі, а не вимагати відповідні довідки у людей.